Привіт, мої любі! Давно мене підписники прохають, аби я провів розіграш чогось особливого, тому що я розігрував вже і квитки в Гренландію, розігрував айфони, і все це, знаєте, сприймається зараз як якісь бездушні речі. Люди просили, аби я розіграв щось особливе, щось сакральне, якщо так можна висловитись. Якщо я такі речі маю, якщо я такі речі ціную. І так, в мене є річ, якою я не розлучався 16 років останніх. Завжди мав біля себе. І це елементарна проста річ, яка на перший погляд нікого не вразить, але вона має особливу історію і для мене має виняткове значення. Це оця кружка. Кружечка, <laughs> здавалось би, невигадлива, але я впевнений, що ви зажадаєте її отримати, бо це саме та кружка, якою мій тато черпав спирт. Як я був ще хлопчаком, як я ще був малим. Не тільки спирт взагалі-то, <laughs> якщо чесно. Там були різні напої, ну там спирт, горілка, коньяки. Ви вже, певно, подумали, що тато пив кружками. Ні, він не пив кружками, він пив звичайними 100 грамівками або келихами. А цією кружкою він черпав на продаж. Справа в тому, що моя сім'я, мій рід певний час робили домашні коньяки, тобто спирти, гнали горілки, і це все продавалося. І практично весь цей час отриманий спирт, отриманий коньяк, він наливався в бутилки, ну, за допомогою лійок, і наливався цією кружкою практично весь час. Тому я думаю, цю кружку ви розіграти захочете. Вона для мене стала талісманом і символом доброї долі, символом удачі. І сподіваюся, вам вона так само принесе удачу. Ну що ж, дякую за увагу, дякую, що переглянули це відео. Приєднуйтеся до розіграшу. Які будуть його умови? Умови будуть прості. Ви ставите вподобайку, пишете комент «Хочу кружку для спирту» і поширюєте це в своїх соцмережах. Все. <clears throat> Я виберу наосліп когось з вас, комусь пощастить. Якщо чесно, вона до цієї пори <clears throat> пахне цими спиртами і навіть коньячком віддає, знаєте, з легкою ноткою шоколаду. Дуже, дуже цікаво.